Це був бій року. Українець Сергій Богачук вийшов в ринг проти агресивного Верджила Ортіса, який має ідеальний рекорд. І наш боєць виставив на кін свій пояс тимчасового чемпіона світу WBC. Як розгорнулася ця подія та чи зберіг вінничанин свій титул? Дивимося огляд на каналі Тайк Майсона, партнер проєкту Favbet. Перший раунд і відразу ж нокдаун. Українець дістає суперника дальнім прямим. У того їде нога, і він опиняється на коліні. Момент суперечливий, але Сергію зараховують нокдаун у першому ж раунді. Але це ніяк не похитнуло Ортіса. Надалі ми побачили двох агресорів у ринзі, де ніхто сильно не хотів відступати. Богачук бив більше. На разючі випади Ортіса він запропонував постійну роботу вперед і регулярні серії. Нехай не все було в ціль, але Вірджил весь час відчував руку противника десь поруч. Особливо Сергію вдавався той самий дальній прямий з дистанції. Серії українця стали коротшими, видав 2-3 і закрився. При цьому і схавав Богачук досить смачні удари, але стояв міцно. Характер у вінничанина присутній. По ходу бою журналісти підходили в кути бійців, аби спитати, як взагалі перебіг протистояння. Обидві команди зазначали, що це досить близький бій, і я з ними погоджуюся. Ортіс частіше вистрілює одиночними, а удари в нього дуже колючі. Сергій більше розбиває тоннажем, викидаючи 2-3 ударні серії, але в більшій кількості. Українець також став підключати чек-джеб. Подобається те, що захист вінничанина точно став кращим. Він більше часу приділяє тому, аби перекриватися проти такого опонента. Восьмий раунд і другий нокдаун. Наш боєць спіймав суперника хуком на його випаді. У американця поїхала нога, і це відлік. Можна посперечатися щодо його легітимності, але я не буду цього робити, адже нокдауни – це неабияка допомога у близькому поєдинку. Вставши, Ортіс дико завівся, вийшов на свою дистанцію і видав кілька прекрасних прямих. Тут уже було питання, як Богачук це витримає. Характер, накал бою просто божевільний. Чим ближче до чемпіонських раундів, тим гучнішою була підтримка трибун у Вегасі. Тиск нереальний. Бій точно заслуговує на звання одного з найкращих за цей рік. Богачуку важко стримувати цього агресора, але він точно не виглядає гірше за опонента. Пропускаючи в голову, Ортіс непогано відразу ж віддавав по тулубу. Момент для простою мінімальний. Якщо не б'є один, значить у цей час атакує інший боксер. У чемпіонських раундах активнішим був саме Ортіс. Сергій більше працював одиночними ударами і на стримування суперника. Попри два падіння, Ортіс приберіг більше сил на кінцівку. І ті ж таки два нокдауни змушували американця йти вперед, аби перекрити програні 3 хвилинки. Загальна картинка бою дуже рівна. Українець більше викидав по ходу поєдинку, але Ортіс добре додав у кінці і мав вищий відсоток точних. На сам кінець у Вірджила пролунала підказка в куті – не віддавати ці бісові раунди супернику. Там розуміли, наскільки близькою може бути картинка в суддів.
І американець зосередився на тулубі, а українець віддавав рідше, але відповідав у голову. Важкі хвилини для Богачука, робота під тиском, але Сергій – це, звісно, міць. Пропускає, але продовжує стояти і віддавати. Це були фантастичні раунди і дуже класна рубка. І ми дійшли до записок. Уперше в кар'єрі Вірджила 113-113 і двічі 114-112. Більшість суддів перемагає Ортіс. Таким чином, Богачук залишається без поясу тимчасового чемпіона світу в першій середній вазі, видавши один із найкращих поєдинків цього року.